Цікаво, що робити з ініціаторами таких ідей? Обов'язково додивіться відео до кінця.
Заважає тому самому Т Ц К зайти в той же самий спортзал і набрати тих самих качків? Нічого абсолютно йому не заважає. Вони просто бояться цього робити. То Т Ц К воно не справляється з тою задачею, яку йому дають. Чому вони не зайдуть в той же самий, знаєте, обширно що говорять, спортзали, концерти, ще щось? Дали би можливість самим бригадам, самим батальйонам набирати собі людей. От була би від батальйону, там, скажімо так, певна група, що ти приїжджаєш, от так же саме, як Т Ц К. Вони приїхали, упакували і увезли. Я б зробив би таке, що батальйон також міг би це робити. Була відповідно батальйона своя група, яка їздить, так же само пакує і в конкретно цей же підрозділ цю людину і привозить.
Знаєте, я постійно читаю в коментарях, що українці повинні це, українці повинні це, що українці не дотримуються закону, що чоловіки не оновили дані свої в Т Ц К вчасно. А в мене питання, а як українцям дотримуватись закону, коли влада і представники цієї ж самої влади не дотримуються цього закону і витирають свої ноги об Конституцію України? Наприклад, якщо взяти до уваги статтю, де вказано, що військові формування не можуть бути задіяні проти народу України. То що це виходить? Українці повинні, а влада і представники закону не повинні? Чи як? Я помиляюсь чи ні? Напишіть вашу думку в коментарях.